Слава Ісусу Христу! Рівні, але різні. Такими ми є усі перед Богом. Розмаїття, закладене у світ Творцем, одночас захоплює і дивує. Різноманітність мов, культур, націй – усе це виявляється у великому єдиному організмі, що зветься людством. Чи по-божому є по-особливому плекати і дбати про своє та рідне? Народ, який не має честі, не матиме й хліба. Це слова видатного англійського економіста Давида Рікардо. З яких саме цеглинок складається патріотизм і як його виявляти на щодень?
Патріот своєї країни – це та людина, яка буде до останнього стояти за честь, за історію, за нашу культуру, за те, що ми називаємо духовне.
Чесна людина, добра людина, та з таким добрим серцем, з почуттям.
Це та, яка любить людей, любить свою країну, яка, в якій живе, і, і любить ту справу, яку вона робить.
Яка підтримує, мабуть, національні свої традиції.
Тих, які загинули за нашу державу, ті патріоти.
Я думаю, що людина, яка завжди підтримує все українське і веде себе, я думаю, досить релігійно, культурно, виховано.
Дбає про свою державу, турбується про неї, ту людину, яка завжди готова відстоювати свою державу.
Перш за все, та людина повинна любити ту землю, де він народився. Е, любити, захищати, берегти.
Підтримує, мабуть, національні свої традиції. Е, Та й все в основному, я так думаю.
Якими конкретними діями можна виявляти любов до батьківщини?
Не брати взятки, не бути хабарником.
Повагою до своєї батьківщини, повагою до землі, на якій ми живемо, та повагою до людей, які по ній ходять.
Будь-який маленький вчинок показує те, наскільки люди люблять один одного і переживають.
Якими конкретними діями? Просто пропагувати українську мову, українську силу і бути українцями.
Читати літературу українську, наприклад. До прикладу.
Підтримувати україномовні канали, допустимо, телебачення.
Це любов'ю саме любити батьківщину, це і можна виявляти добротою, милосердям і терпінням.
Чесною працею, сумлінням, сумлінням, любов'ю до батьків, до дітей.
Треба стояти за її свободу, відстоювати свободу її.
Конкретними діями бути завжди з народом, з простим народом, не з крутими олігархами, а з простим народом.
Пишучи про єдність святої віри, церкви та нації, митрополит Андрей Шептицький покладався на найавторитетнішого учителя. Христос, котрий казав о собі: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». Христос, котрий плакав над Єрусалимом, а по нім апостол Павло, котрий готов був життя віддати за братів своїх по крові, не лиш заказували, але й учили правдивого патріотизму. Думку церкви почуємо від отця Юрія Козловського.
Питання, чи повинен християнин бути патріотом, дуже цікаве і важливе. Через те, що з однієї сторони складається враження, що ніби це питання не церковне, не релігійне. Ми мало чуємо про національні приналежності в Євангелії і в посланнях апостолів. Ми чуємо, що Христос старається в якійсь мірі відділитися від націоналізму свого ж народу, юдеїв, і сконцентруватися над вченням моралі. Але тим не менше це не вповні так. Потрібно сказати, що питання патріотизму є сугубо християнським і є релігійним. В першу чергу ми повинні знати, що бути християнином, бути приналежним до нашої релігії означає наслідувати Бога, пробувати побачити Його волю. В чому ми цю волю можемо побачити? В першу чергу ми всі є створені для вічності, створені до Царства Небесного. І ми повинні пам'ятати, що саме Царство Небесне є нашою справжньою, першою і найважливішою батьківщиною. І в цьому повинен бути патріотизм кожного християнина. Ми повинні дбати, плекати, висловлювати належну шану нашому Богові, нашому Отцеві і стреміти, прямувати до вічності. Тому що це є наша справжня батьківщина. Ось в чому полягає так званий християнський патріотизм. Цей патріотизм об'єднує всіх християн, незалежно в якому куточку світу він би не перебував, на якій мові він би не молився, до якої суспільної ланки він би не належав, чи він би був здоровий, чи багатий, чи бідний, чи хворий. Всі ми прямуємо до батьківщини небесної слави. Але існує і інший вид патріотизму, також дуже важливий вид патріотизму. Християнство, коли розповсюджувалося, воно почалося з одного міста фактично.
З одної невеличкої області, з кількох людей, які в рамках кількох років розійшлися по цілому на той час відомому світу. Від Риму до Палестини, до Іраку, до Сирії, до Північної Африки. Воно увійшло в життя людей дуже різних національностей. І відтоді, протягом двох тисяч років, християнство є присутнє в цілому світі, у всіх націях, на всіх мовах прославляється Христа. Коли Христова Церква приходила в якусь новий народ, до нового народу, на нову територію, вона ніколи не старалася знищити чи заперечити патріотичні, національні, рідні, батьківські коріння того чи іншого народу. Чому? Тому що від Бога нам дані батьки, від Бога нам дана земля, на якій ми родимося, від Бога нам дана мова, на якій ми говоримо. Отже, ці речі, які, в які кожна людина приходить на цей світ, в якусь родину, в якусь націю, в якусь мову, в якусь культуру, ці речі дані нам від Бога, ні від кого інакшого. А отже, ми маємо права на ці речі, і ми маємо обов'язок їх плекати і їх боронити. В чому ж заключається християнський патріотизм щодо свого народу, своєї нації? В першу чергу він повинен виражатися в повазі. В повазі і в послуху. Так само, як до наших батьків, ми повинні їм віддавати належну шану. Так само до наших батьків, але в ширшому значенні, батьків нашої батьківщини, ми повинні віддавати належну повагу і шану, і послух. Ми живемо не в ефірному світі, ми живемо в Україні. Ми живемо на Західній, в Східній, в центрі України. Ми живемо в суспільстві з іншими людьми. Людьми такими, як ми, українцями. Ми повинні об'єднуватися і жити заради спільного блага у наших суспільних об'єднаннях. Це є Христовий поклик на це, тому що Бог так створив. Патріотизм повинен виражатися у повазі і послуху законам, які, як підкреслює катехизм католицької церкви, справедливим законам своєї батьківщини. Але також патріотизм повинен виражатися у боротьбі проти несправедливих законів нашої батьківщини чи нашого народу. Ми є країною з тисячолітньою християнською традицією. Патріотизм для кожного українця повинен бути одним із найважливіших почуттів нашого кожноденного християнського життя. Тому що саме Бог поселив нас на цю землю, і Бог в наші руки дав наше ж майбутнє, майбутнє нашої держави, майбутнє нашого народу. Плекаймо, отже, ці дві батьківщини, нашу небесну батьківщину, Царство Небесне, і нашу земну батьківщину, Україну. І будьмо патріотами цих двох батьківщин. І тоді, як в нашій батьківщині, так і в нашому житті, яке призначене до вічності, буде все гаразд, тому що вони всі будуть спрямовані до Бога і до спасіння.
Біблія вчить нас патріотизму, вважає блаженніший Любомир Гузар і зауважує. Патріотизм повинен бути притаманний християнину. Він любить свою батьківщину і одночасно має відкрите серце до інших людей, готовий поважати їх гідність і права. Свідченням патріотизму є і саме життя блаженнішого.
Любомирство – знамено його патріаршества. Він подав приклад не лише для перших осіб у державі, політиків і маєтних людей, а й для кожного з нас. Так відреагував у дві тисячі одинадцятому році ректор Українського католицького університету отець Борис Гудзяк на рішення Любомира Гузара залишити престол глави Української греко-католицької церкви. Добровільна передача влади, як зауважує Борис Гудзяк, приклад усім, хто має схильність посягати на владу чи нагромаджувати її. Щойно цитована стаття називалася «Україна пізнала і полюбила стиль Любомира Гузара». Якби основою цього стилю не була правдива любов, у тому числі й любов до свого народу, до українців, то не було би і того беззаперечного морального авторитету, який має блаженніший. Народжений у Львові, з одинадцяти літ він жив за кордоном, трохи в Австрії, а більше в Сполучених Штатах Америки, куди емігрувала його родина. Але українськості ніколи не тратили.
Знаєте, бути на еміграції, то не є щастя. Колись в старих часах людей як засуджували, засуджували на так звану баніцію. То значить, не смі, ви мусили покинути рідний край. Це є кара, це не є щастя. В Сполучених Штатах то був сорок дев'ятий рік. Знаєте, ну, так як всюди по цілому світі приходить час Різдва, Новий рік, Великдень. Люди один одного вітають, один одного щось бажають один одному. І такий дуже типовий привіт. А дай Боже на другий рік зустрітися в Україні. п'ятдесяті роки минули, шістдесяті роки минули, і щораз менше звучало, то, так би сказати, той привіт, бо люди почали е, тратити надію, що взагалі ще колись побачать Україну. Бути на чужині, там нам добре жилося, вигідно було, е, не було тих переслідувань, тих страхів большевицьких, але все ж таки то не було, то не був рідний край.
Мрія повернутися до України здійснилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, після більш як двадцятирічної праці в Римі. Прибув разом зі спільнотою з Гротта-Феррата, монастиря святого Теодора Студита, куди вступив ще у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Проте перша по довгій розлуці зустріч з рідною землею відбулася раніше.
Я був поза Україною сорок шість років. Я все мріяв про те, що Буде нагода повернутися. І я пригадую перший раз в дев'ятдесятому році. Я ще як турист, бо ще був Радянський Союз, ще існував, я з Риму приїхав до, їхав до Львова поїздом. Ми переїхали Чоп вночі. Ну, і я заснув. І рано збудився, вже сонце. Глянув через вікно, Славсько. А то якраз зі Славська нас забрали з України. Той товаровий поїзд, яким нас везли до Австрії, якраз нас взяли із Славська. Мені тоді цілком так, ну, самі від себе стали сльози в очах. Здійснилося щось, про що мріялося, говорилося, е- і воно стало дійсністю. Повернутися на рідну землю.
Повернутися означало можливість не тільки жити та діяти на батьківщині, але передовсім для неї.
Ми маємо четверту заповідь Божу, яка каже, що шануй батька і матір. Але батька, батько і матір, мати – це є основа родини. Але Господь Бог також так установив світ, що люди живуть не тільки в родинах, але живуть також в народах. Нарід – то не є людське творіння, то є, так би сказати, природа отого світу, який Ісус Христос, який Господь Бог сотворив. І тепер же ж ми, як маємо шанувати і любити своїх батьків, так само маємо любити свою батьківщину. Вона і так називається батьківщина. То саме слово вживаємо батьки, батьківщина. Це ця країна, цей нарід, в якому, до якого ми належимо, в якому ми народились. Якщо ми бажаємо робити добро ближнім, тим людям, які живуть в Україні, то, я думаю, це є правдивий патріотизм. Якщо ми чого не бажаємо, шукаємо інших цілей, якогось особистого задоволення, особистої, виключно особистої вигоди, особистої якогось там, знаєте, якогось впливу чи щось, ну, то сумнівне, то не є любов ближнім, ані то не є любов батьківщини. То дуже легко говорити про любов України. Знаєте, так палко говорять, з таким запалом говорять. Ой, Не є важним, чи я люблю Україну. Важним є, чи я люблю українців. Бо нарід то не є щось уявного, умовного. Україна. Україна то є таке поняття дуже широке, багато речей покриває. Але українців, патріотизм то не є любов, так би сказати, природи, чи багатства країни, чи що. То є любов людей, українців, тих, які заселюють дану країну. Так, скажімо, як поляки люблять Польщу, росіяни люблять Росію, німці люблять Німеччину, свою батьківщину. Це дуже природне. І так повинно бути. Кожен має любити свою батьківщину, але, і тут, бачите, цей нюанс е, патріотизму, стараюся відкинути будь-яку нехіть чи ненависть до других народів.
Кілька віхових дат. У грудні двохтисячного року Любомир Гузар приступає до обов'язків апостольського адміністратора Української греко-католицької церкви. У січні дві тисячі першого синод єпископів обирає, а Папа Римський затверджує його архієпископом Львівським та главою У Ге Ка Це. У лютому стає кардиналом католицької церкви. двадцять першого серпня дві тисячі п'ятого року офіційно змінює свій титул на Верховний архієпископ Києво-Галицький, переносить свій осідок до Києва. У дві тисячі одинадцятому, у сімдесят п'ять років, блаженніший Любомир Гузар не тільки передає свій пост, але й в особливий спосіб проявляє свою громадянську позицію, стає учасником ініціативної групи першого грудня.
Минуло двадцять років, а в Україні життя не кращало, не покращувалося, так би сказати, видимо. Щось стримувало. Що ми все ще живемо е, на підставі матеріалістичної філософії. Матеріалістична, значить, гроші, посілості – це найвища цінність. А вони сказали, якщо ми хочемо щось змінити, щоб люди справді були задоволені, щоб ми йшли вперед, щоб Україна розвивалась, ми мусимо звернути увагу на духовні цінності. І ми сказали, ми готові це робити. Ну і таки, так, так би сказати, офіційно повстала ініціативна група першого грудня.
На своє вісімдесятиліття презентував книжку «Три дороги» – дорога до себе, дорога до ближнього, дорога до Бога. На кожній з цих доріг, якщо будемо правдивими перед собою і Богом, ми неодмінно знайдемо й Україну, бо ми, бо наші ближні – її частка, бо вона – Господній дарунок для нас.
Ми щойно тепер, я думаю, двадцять років після, починаємо вчитися бути громадянами. Що то значить бути громадянином? Е, воно не стається так моментально. Щойно тепер починає дозрівати покоління двадцять, двадцять двадцять п'ять років, яке не ходило до радянської школи, яке не жило в радянській дійсності. Але їм потрібно допомогти, щоб вони пізнали, що значить бути незалежним. Бо ми, наше покоління, їхні батьки, не є в стані їм того сказати. Те, що ми їм говоримо, є теорія, правдива теорія, наші мрії, але то не є ще дійсність. Ми ще не знаємо, що то значить бути незалежним. Щойно вчимося. Ми прийшли до, до моменту, коли, я думаю, почнуться справжні зміни. Бо прийшло ж, знаєте, підростає. Вони ще не є цілковито готові, наші молоді люди. Але вони, в них є вже багато, можна на них мати надію. Вони ще мусять дуже працювати, вони ще мусять багато вчитися. Але вони є люди на загал все ж таки не цілко, не зіпсуті, які не зіпсуті большевизмом. Це покоління, яке вже виростає в інших обставинах, я думаю, є наставлене позитивно, готове, власне, бути відповідальними громадянами, бути справжніми патріотами і при Божій помочі крок за кроком будемо будувати Україну.
Митрополит Андрей Шептицький казав: «Великий нарід – це не пісок одиниць, великий нарід – це цілісність». Тож помолимося за єдність нашого народу. Господи, Спасителю наш предобрий, Ти по правиці Отця сидиш у славі несказанній. Глянь же з висот лагідним оком на нашу церкву, на народ Твій.
Бо ж Твої ми, Владико, і просимо молитвами пречистої Твоєї Матері, благаннями всіх святих українського народу, дай нам єдності, дай любові і духа розуму, навчи прощати, щоб ми завжди і всюди прославляли пресвяте ім'я Твоє Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Переглянути випуски «Живої віри» та більше дізнатися про нас зможете на сайті апостол крапка ів крапка ю а. Слава Ісусу Христу!